За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Привіт! Сьогодні пропоную зануритись у світ класичної української поезії.
О, чудово.
Звернемось до Лесі Українки, її вірша «Тиша морська». Пам'ятаєте той, що написаний в Євпаторії ще у 1890 році?
Так, звісно, дуже відомий.
От, і спробуємо разом відчути його настрій, ну, і розібрати ключові образи. Що ж там Леся Українка заклала?
Давайте. Вірш справді того вартий.
Починається ж усе з такої, знаєте, дивовижно яскравої картини «Спекотний полудне».
Так, одразу візуалізується.
Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Ну це ж просто враження такої абсолютної ідилії.
Абсолютної. Ніби потрапляєш у якусь, ну, країну світла.
Саме так, де сама думка про негоду якось неможливо.
Саме так. Ці перші рядки одразу встановлюють атмосферу цілковитої безтурботності, гармонії.
Але, знаєте, це ідеальність.
Надто досконала. От, вона майже нереальна, наче навмисно підкреслена. Це не просто пейзаж, це стан.
І ця досконалість, ця тиша, вона ж тотальна, море ледь дихає.
Ледь-ледь.
Вітрила на човнах білі, нерухомі. І тільки на берег набігає оця хвиличка перлиста. Тихесенько так.
Угу.
Ніби світ завмер.
Затамував подих точно.
І оця картина майже повної статики, нерухомості, вона, мені здається, ключова.
Вона ніби готує нас до появи єдиного руху.
Готує до чого? Який на цьому тлі буде виглядати особливо значуще.
Ага.
І ось він, цей рух. З'являється човен.
Маленький.
Малий човенець.
Так.
І він не просто пливе, він залишає за собою слід. Стежечку золотисту.
Дуже поетично.
І цей образ золота ще й посилюється. З весел, що підіймаються стиха, ніби спадає щире золото. Ну це ж неймовірно візуально і якось чарівно, правда?
Безперечно. І от дивіться цей контраст. Загальна нерухомість і єдиний рух, оцей човен, воно одразу привертає увагу.
Звісно.
А золото? Ну, золото – це ж класичний символ чогось цінного, мрії, світла.
Шляху якогось.
Можливо, так, шляху до чогось кращого. Золота стежка на воді, золота весел. Це ж не просто фарби, це напрямок, символічний напрямок руху.
От саме цей човен, ця золота стежка, вони і стають поштовхом для зміни. Споглядання перетворюється на, ну, поки що внутрішню дію.
Так, це дуже важливо.
Лірична героїня раптом висловлює таке сильне бажання. «Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти».
Оце центральний момент вірша. Психологічний злам, я б сказала.
Сісти і поплисти саме цією золотою стежкою, далеко на схід сонця.
І дивіться, яка цікава річ виходить. Ідеальний зовнішній спокій Ця тиша, вона ж не приносить заспокоєння чи повного задоволення.
Навпаки.
Навпаки, вона породжує жагу руху, прагнення втечі, ну, чи радше бажання вирушити в таку ідеалізовану подорож.
До сонця, за світлом.
Саме так, за мрією. Не просто кудись, а саме туди.
І що ще вражає, ця мрія одразу набуває рис такої сміливості, навіть якоїсь відчайдушності, чи що.
Угу.
Героїня заявляє: «Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння». Вона ніби відкидає всі реальні небезпеки.
Так, це дуже показово.
Чому? Бо її уявний край вічного проміння – це світ, де перешкод просто не існує. Вона про них там навіть не згадала.
Ось тут, мені здається, і криється глибина. Оця раптова безстрашність, ця готовність кинути виклик стихіям, вона народжується саме зі споглядання абсолютної, ідеальної тиші.
Парадокс якийсь?
Так, це парадокс. Можливо, ця ідеальна тиша настільки контрастує з якимись внутрішніми бурями, з обмеженнями реального життя.
Про які у вірші не сказано, але які відчуваються так.
Саме так. Вони відчуваються за оцим бажанням втечі. І тоді єдиний вихід – це втеча в мрію. У світ, де ти сам встановлюєш правила і де небезпеки просто ігноруються силою цього бажання.
Тобто шлях вірша – це шлях від зовнішньої такої майже надприродної тиші до внутрішнього вибуху бажання,
Можна й так сказати.
до прагнення ідеальної, безперешкодної подорожі, геть від реальності.
Саме так. Це шлях від споглядання до мрії. І мрії настільки сильної, що вона заперечує саму можливість існування перешкод. Вірш показує, як зовнішній ідеал може стати каталізатором.
Поштовхом.
Так, поштовхом для внутрішнього пориву, до чогось зовсім іншого, можливо, недосяжного, але страшенно жаданого.
Отже, тиша морська – це не просто пейзажна замальовка. Це значно глибше.
Звичайно.
Це роздуми про силу мрії, про прагнення ідеалу і про те, як зовнішній спокій може, приховувати або навіть провокувати потужну внутрішню жагу, жагу до змін, до руху, до подолання якихось невидимих перешкод.
Абсолютно згодна. І наостанок, знаєте, лишається таке питання для роздумів.
Цікаво.
От дивіться, ідеальний світ, зображений на початку, він же здається таким привабливим, ну, повна гармонія.
Так.
Чому ж він не задовольняє? Чому, навпаки, породжує таке сильне бажання вирушити в невідомість, нехай і уявно, але ж туди, де потенційно існують і бурі, і скелі, хоч героїня їх і заперечує.
Тобто, що саме в досконалій гармонії може викликати таку потребу? В ризику, втечі.
Саме так, яка внутрішня напруга чи приховане прагнення може ховатися за такою зовнішньою безтурботністю, що викликає потребу в такій, ну, майже нереальній мандрівці. Ось про це варто подумати.